Австрійська компанія нам не оплатила товар. Розповідаю, якщо ви думали, що європейські компанії і контрагенти виконують свої зобов'язання вчасно і дуже-дуже пунктуально, то я хочу вас розчарувати. Насправді і в Австрії є такі, які платять погано. В першу чергу треба перевіряти компанії. Ми перевіряли цю компанію, ми бачили, що в неї є негативний відгук. Два роки вони не оплачували якомусь контрагенту, але австрієць нас запевнив, що нам він заплатить вчасно. Звісно, що нам треба було не доставляти в цьому випадку і не розвантажувати товар без оплати або без передоплати, але ми ризикнули, чотирнадцять днів він мав нам заплатити. Спочатку він кілька вантажівок дійсно заплатив менш-більш вчасно. І останню вантажівку з чотирнадцятого липня до чотирнадцятого жовтня він нам не оплачував. Але що можна зробити в Європі? Делегувати цю справу. І ми знайшли компанію Akzepta, яка нам за сім днів, з чотирнадцятого жовтня ми звернулися до неї, вже було три місяці після е, терміну оплати, і е, за сім днів вони повернули. Сьогодні кошти є вже на рахунку разом з відсотками. І цей контрагент не лише заплатив нам і відсотки заплатив, а ще заплатив компанії Akzepta. Звісно, що не всюди вдається таке робити. І якщо компанія має, е, я завжди кажу, якщо є що забирати, то тоді з ними працюйте. Ми знали, що в цій компанії є що забирати, тому ризикнули. Ви не ризикуйте, особливо на початку. І я в своїх навчаннях вам чітко даю приклади того, як саме я мала неприємності в своєму бізнесі, але в кожному бізнесі абсолютно є неприємності. Наприклад, нещодавно всі чули, що у Львові відкривав відомий ресторатор ресторан, і більше сорока людей отруїлося. І це насправді дуже серйозна відповідальність. Я знаю дівчину, яка у Польщі відкрила салон лазерної епіляції, і в неї клієнтка мала величезний відсоток опіків тіла е, після процедури, і вона не страхувала цю діяльність. Тому насправді тільки якщо нічого не робити, не буде ніяких ризиків, а якщо дуже гарно і ретельно підходити до свого бізнесу, до міжнародної торгівлі, конкретно міжнародній торгівлі, до перевірки контрагента, то все у вас буде добре. Насправді таких історій в мене небагато, але кілька є. Зараз в Польщі ще два боржники є. Як поверну, то вам скажу, в який спосіб повернула. А сподіваюся, що це відео було корисне. В описі залишаю ем, контакти компанії Akzepta. Якщо у вас будуть боржники у Німеччині та Австрії, ви можете до них звернутися. Однозначно рекомендую з досвіду.